Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Пройшли вночі заморозки. Хочу вам показати, в якому стані в мене виноградник. І як впливає рельєф і деякі запобіжні заходи при таких пониженнях температур на стан винограду, виноградної лози, лист, листя. Що потрібно, напевно, було зробити, що я не зробив, ну і маю такий результат. Понадіявся, що заморозку не буде, але разом з тим, частина винограду у мене знаходиться в низовині. І вже декілька років я спостерігав, що йдуть, коли йде пониження температури, все-таки вітри, ідуть чи в низовині, зачіпляють ту чи іншу рослину. То були і помідори, і перець. В даному випадку я в прошлому році висаджував тут молоді саджанці винограду. От, ще не зовсім лоза визріла, листя ще було. Я вже готував ями для стовпчиків, для того, щоб формувати шпалеру. От. Ну і що на сьогоднішній день ми маємо? Всі молоді саджанці. Бачите, так, є визрівша лоза. Я і планував зрізати на зворотній ріст, але ще можна було зберегти листя. Знаю як. В принципі, невеликий був об'єм роботи, щоб його перекрити. Але все-таки я понадіявся не на погодну, на погодні умови і не зробив. От, от маю такий результат. Тут між рядками кабачки. Бачите, теж вони померзли. Ну, капуста це вона не боїться особливо. А все листя померзло, що дуже жалко. Ще при потеплінні можна було б якусь частину виноградної лози, щоб вона дозріла. Ну, а що я вкрив? От, разом з тим подивимось, що е, я садив у серпні молоді, молоду розсаду помідорів. От, і вирішив її прикрити. Були ще там частина гірків, прикрив небагато. І що ми бачимо? Ось є базилік. Бачите, цей базилік померз. А цей був накритий просто агроволокном. Ну, тут десь плотність десь, десь до ста, не менше вісімдесяти. І ось бачимо, і помідори збереглися.
І базилік. Ну і в цій низовині вітри, бачите, зацепили повністю молодий виноградник. На старому там робити вже нічого було. Думаю, як буде, так і буде. Але там листя збереглося. Більш всього, що пройшлося по землі, і маю такий результат. А тут о, вище, де йде затишок, все зеленіє, все нормально. Тут теж ось прокривав огірки агроволокном десь подвійним. Ну, збереглися, все нормально. Ось відкрив, щоб далі цвіли, може щось буде, як варіант. І тут о, теж молодий виноградник, але листя так воно збереглося. Лоза тут визріває нормально. Тут більш на рік воно раніше садилося. От, і там вище виходить, що виноградник поки ці заморозки витримав. Будемо надіятися, що можливо достигне якась частина винограду. Вона в мене на сьогоднішній день не зовсім набрала цукор. Я залишив усе на кущах. От, це частина тут і ще частина вище. Погодні умови, плюс ще деякі болячки не дали можливості, напевно, в цьому році отримати врожай. Ну, бачите, в затишку вище листя, все нормальне. Ну, тут перець теж витримав. Ну і далі виноград і листя, все на місці. Ну, ось те, що я вам хотів показати, що якщо є можливість, то все-таки запобігти заморозкам. Дивився, що деякі виноградарі і вкривали школку. Ті, що вирощують полуницю, вкривали повністю поле агроволокном полуницю. Ну, я говорю, трошки, ну, можливо, понадіявся на синоптиків. Висновок, що якщо десь плюс два градуси, потрібно все-таки по можливості те, що можна накрити, то накривати її для того, щоб зберегти і виноградні лози, щоб на слідуючий рік було краще розвиватись винограду, тому що кожен сонячний день це для нього позитив. От така ситуація із осінніми заморозками. Дякую за перегляд. Гарних всіх врожаїв!